Дорогі брати і сестри, наші захисники і захисниці, особливе свято Покрови Божої Матері у нас цьогоріч. Не лише через умови, в яких ми відзначаємо його, але також через виняткову потребу нашого народу в допомозі Божій, аби захиститися, аби вберегти від лютого ворога те, що дароване нам Господом – рідну землю, рідну домівку, свою родину. Символічно, що на Покрову ми відзначаємо також День захисників та захисниць України, тих славних синів і дочок, які своїм жертовним служінням теж ніби огортає всіх нас, захищаючи від ворога. Ставати на захист ближніх, ризикуючи власним життям, це в першу чергу вияв могутньої сили духу. Ця сила воїнів, оборонців України надихає наш народ спільно робити все можливе задля швидкої праведної перемоги. Бачачи приклади жертовності, мужності, самовідданості та відваги захисників України, не можна не помітити разючої схожості з подвигом пророка Давида. Завдяки щирій вірі в Бога він безстрашно виступив на захист правди і переміг великого й гордовитого Голіафа. Переконаний, що як тоді упав великий Голіаф, так і тепер з допомогою Господа ми побачимо падіння Кремлівської імперії зла та її огидної озброєної орди. Дорогі наші захисники і захисниці, цей святковий день щиро дякую вам за наближення нашої перемоги і зичу душевних і тілесних сил. Нехай віра буде твердою опорою в бою, а покров Пресвятої Богородиці оберігає від усякого зла. Закликаю на всіх захисників України, на весь наш народ Господнє благословення. Боже великий єдиний, нам Україну храни.